Добрий день. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так, оце в мене збита кутя. Бачите, яка. Ось. Нам її треба видмухати. О. Я її сиплю, бачите, а шелуху вітер здуває. О. Зараз перестав дути. Ось так. І вона летить далеко. Ось так. О, вітер впав. Вітер впав. І все. І вже не дує. О, то дує, то не дує. І що ти маєш казати? О, бачите, як, як дує. І понесло. О, ось так. Ось так треба. Зараз я його все пере... передмухаю раз, тоді її потру файно. І ще раз здмухаємо. І усе. Марія казала показати, як я дмухаю. Нас колись казала бабця наша згопалати. Бачите, куди несе. Далеко-далеко. Куті набила багато, бо треба й дітям, що в Хмельницьк взяти, дати. Так що ось таке то. За літо треба взяти мищенку і мищенку і тако сипати, воно вітер пропав. О. От є вітер, є, а нема, то нема. І ти що хочеш, кажи. Тому вітрові. О. У нас мороз, ось така погода. Біленько мороз світить, сонечко. Ка мороз світить, мороз лежить, сонечко світить. Чуєте? Бачите, як гарно. Ось так. Голубеньке сонечко. Діти десь пішли в село. Ось, а я, а я на хазяйстві накрутила голубців. Та де не дує вітер. Вітер, ти дуєш чи ні? Ану, дмухай. О. Накрутила голубців. Сьогодні попробувала крутити голубці з тим, як його, Сирим рисом. Ще ніколи в житті не крутила, але дівчата казали, попробуй, дуже смачно. Ну, не знаю, дівчата. Накрутила цілу каструлю із сирим рисом. А там побачимо, який буде результат. Іван казав, мамо, дивись, хоч не спорть голубців. Казав, дитино, побачимо. Кажу, може, якраз буде смачно. Ось так. То, кажу, менше роботи буде. Не треба вже варити рис, студити, бавитися. Та й таке то. О! І здуває вітер. Бачите, як. Як більший вітер, воно краще видуває. Гля, от скільки. Виси, висіяли, вивіяли. О! Вітерець подув файно. І усьо. А тоді її помити гарно, намочити і зварити. І буде дуже смачна в нас кутя. Ось так. Бачите як. О, ладненько. А тоді ще як буду ставити варити, покажу. Як я її вимила і яка вона у нас вийшла. О, покамість вам всім пауза. Ну і ще потім вже як всю видмухаю, то покажу. Ось така вона не видмухана, бачите, шелухою. Ось така вже вивіяна. Ось. А лише отут у нас на раднині, бачите, є сміття. Зараз я його ще раз зісиплю і тоді ще раз перевію. І тоді, може, вже вам покажу кінцевий результат. Так, це я розвела мак і горіхи. Тут ще куті нема. Мак, горіхи і мед. Ось. А це в нас кутя варена. Кутя в мене варена зі своєї пшениці. Ось така вона в мене. Гарненька. Ось. Принеси мені виделочку, я покажу, які мої пироги з маком. О. Казали показати. Кутю помила, намочила на ніч, вона файно вкисла, рано поставила варити. Сполоскала її ще раз і поставила варити. Ось і
Нюхай, як вона пахне.
красота. Ну, пахне гарно, бо ж своя домашня пшениця. О, куди пироги? Го, стоп. Стоп, не біжіть.
О! Своя пшеничка. Ароматна, смачна. Куплена так не зрівняється. Хто там що хоче, хай собі каже. Постав туди її на покут, назад. О, О, легше. О. Так. Вимішаємо. Ось така вона має бути. І не густа, і не рідка, но дуже смачна. З маком гарно вимішати. Маку я багато вкинула, але зараз подивлюся, чи я ще буду домішувати, чи ні. Ось.
Мед.
Я ж казала, що мед, мак і той, і горіхи, і кутя. І вода переварена. І усьо. А пахне мед як, а все як файно пахне. Про таку кутю можна тільки мріяти. Ну, а це мої варенички з маком. Ось так виглядають. І з яблуками. З яблуками біленькі, з маком. Такі якісь сірі получаються, бо мак темний.
Темненький.
Дуже смачно, яблука солодкі і дуже виходить смачно.
І ти поїси, що ти меду.
Так, зробимо фоточку. Я достала вже останні пироги. Так, е, вареники я помастила медом. Е, є так, що люди мастять маслом їх, але мене так не люблять. Ось я мащу медом або можна цукром. О. Ось так. І буде тоді смачно. Е, хто хоче, моє масло мастити, але маслом я сьогодні не мащу, бо сьогодні пісний день, медом помастила і буде смачно. Тісто, вода і мука. І все, і все смачно. А вам всім, хто святкує тепер, бажаю Хай всіх все буде добре. Дай Боже нам миру, щастя, спокою, затишку. Міцного, міцного всім здоров'я і Божої опіки. Хай Бог дасть, щоб наші захисники з захисницями вернулися додому. Живі, здорові і з перемогою якомога скоріше. Щоб всіх все було добре, щоб всі родини могли зустрічати Різдво, Новий рік, Водохреща чи Водохреща, хто як каже, з повним складом сім'ї. Це саме більше щастя. Ось так. Ну, а я буду далі накривати все на стіл і будемо сідати вечеряти. Всім до зустрічі в слідуючих відео.